Крім того, на минулому тижні пройшли ще змагання із спортивного орієнтування «Осінній лист 2012». Взяли участь 63 спортсмени у цих змаганнях, це на території Дарницького лісництва. Переможцями стали учасники команда з гімназії «Перспектива», друге місце у загальноосвітній школи номер 8 і третє місце у ліцею «Дизайн освіта». Згідно плану управління освіти і обласного головного управління проходять міський етап олімпіад. На минулому тижні фізика відбулася і українська мова. На цьому тижні, суботу-неділю, пройдуть іноземна мова і історія. Приємно те, що на сьогоднішній день, в цьому році, мені здається, я так слідкую за результатами, що набагато вищі показують рівень знань навіть із точних дисциплін. Наприклад, бо є певна розбаловка, хто може зайняти перше місце, хто друге, хто третє, то навіть із фізики, якщо в нас раніше не було ніколи перших, других, третіх місць, а був просто кращий учень, який брав участь тоді в обласній олімпіаді, то от перше місце один учень, друге місце 6 учнів здобули, третє місце 9 учнів. Із української мови, знову ж таки, перше місце здобули 2 учні, друге місце 21 учень, третє місце 15 учнів.